Дорогі друзі, щиро дякуємо вам за відверті відповіді на запитання нашої анкети. Ми навіть не очікували, що ваші відповіді можуть бути настільки відвертими. Сьогодні ми проводимо четвертий розіграш призів серед клієнтів, що надіслали до нас розгорнуту анкету. У цьому розіграші беруть участь анкети, що надійшли до нас у жовтні. Ми розігруємо подарункові картки на медичний одяг «Люди в білому». Завдяки цій подарунковій картці ви не прив'язані до якогось конкретного виробу у якості подарунка. А можете самостійно обрати будь-яку модель і розмір халата або костюма. Або ж подарувати своєму колезі на будь-яке свято. Це дуже зручний і універсальний подарунок. Отже, давайте дізнаємося переможців сьогоднішнього розіграшу. Першим переможцем, першим переможцем стає Кондратенко В С, місто Київ. Другим переможцем, другим переможцем стає Скляренко В В, місто Київ. І давайте дізнаємося третього переможця. Третім переможцем, третім переможцем стає без прізвища, вулиця Ахматової, тринадцять Д, місто Київ. Отже, вітаємо всіх переможців четвертого розіграшу. Ця розгорнута анкета невелика і заповнювати її нескладно. Зробити це можна ввечері вдома. До кожної анкети обов'язково додається конверт з адресою супермаркету «Люди в білому» і, звичайно, з поштовою маркою. Запитуйте розгорнуту анкету у співробітників супермаркету, заповнюйте її та вигравайте подарункові картки. Це так просто і приємно.